Провінційні вісті на каналі TV4, інформаційна програма з Тернополя. Мої вітання. З 12 квітня у Тернополі змінять організацію дорожнього руху по мосту через залізничну колію біля технічного університету. Окремі елементи, які впливають на якість і безпечність експлуатації споруди, потребують ремонту, повідомляють на сайті Тернопільської міської ради. Зокрема, змінами передбачено обмеження руху на шляхопроводі через залізничну колію для великовагового та громадського транспорту, що мають загальну вагу понад 18 тонн. Встановлені вимоги щодо дистанції між транспортними засобами, зокрема, не менше 10 метрів до іншого автомобіля. Змінять також маршрут тролейбуса номер 11, який курсуватиме від зупинки «Центр» вулицями князя Василя Константина Острозького, Миколи Гоголя, Богдана Хмельницького, Збаразькою, проспектом Злуки, вулиця Мирона Тарнавського, Київською 15 квітня, Тараса Протасевича, Лесі Українки, Слівенською, проспектом Степана Бандери, вулицею 15 квітня і далі за маршрутом. Кількість автобусів також на маршруті номер 1А, вулиця Володимира Винниченка, вулиця Слівенська, збільшать з 6 до 8 одиниць. На об'єкті патрулюватимуть представники правоохоронних органів. Прохання до водіїв бути уважними і завчасно обирати маршрути руху. На ділянці встановлять дорожні знаки відповідно до схеми організації дорожнього руху. На фронті загинув відомий молодий патріот з Тернополя, лейтенант, командир 2-ї роти 2-го батальйону 67-ї бригади Збройних сил України Сергій Коновал «Норд». Про це повідомив його побратим Михайло Ухман дописом у Facebook.
Кажуть, що незамінних немає, але неповторних теж. Сергій Коновал був одним із таких. Забігаючи наперед, скажу, що він міг працювати стоматологом, це його основна професія. Мандрувати країнами Європи і за океаном, проте Сергій обрав інше життя. На фронт Сергій Коновал потрапив у 2014 році в складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Після спаду активних бойових дій тренував молодь, готував майбутній резерв для боїв з окупантом. Сергій працював як кінооператор. Саме він був рушійною силою у фільмі про українських кіборгів під назвою «Трохи нижче неба». Згодом Михайло із Сергієм задумали фільм, який вже побачили тисячі українців. «Шлях поколінь» став маленьким ударом по московській пропаганді і вже зібрав кілька мільйонів гривень на підтримку українських воїнів. Сергій з однодумцями працював також над створенням будинку ветеранів у Тернополі. Було ще багато творчих задумів, але повномасштабне московське вторгнення не дало можливості їх завершити. На базі підрозділів ДУК «Правий сектор» була створена 67-ма бригада Збройних сил України, куди увійшов Сергій з побратимами.
Норд брав участь у боях за Київщину, згодом була Харківщина і Донеччина, і наш біль Бахмут. Сергій Коновал кілька місяців тому одружився із волонтеркою Ольгою Данченко. Їхнім спільним планам не судилось здійснитися. Норд зробив для України за 10 років війни більше, ніж деякі чиновники чи депутати, резюмує Михайло Ухман. Загинув Сергій Коновал разом зі своїм другом та побратимом Тарасом Петришиним «Химера». Вони прийшли разом на війну, разом і загинули. Прощання з командиром Сталевої сотні другом Нордом і заступником командира роти другом Химерою відбудеться 9 квітня о 10 годині на Майдані Незалежності у Києві, о 19-й того ж дня панахида у будинку печалі в Тернополі, 10 квітня об 11-й чин поховання на Микулинецькому кладовищі.
Продовжуємо випуск. Залучити учнів і студентів до наукової діяльності та сформувати у них інтерес до права і правоохоронної діяльності. На базі юридичного факультету Західноукраїнського національного університету відбувся вже сьомий інтелектуальний турнір «Натус Вінсер» на Кубок ректора. Цьогоріч до заходу долучилось 47 команд, а це близько 350 учасників із всього заходу України. Зокрема, учні та студенти демонстрували вміння відстоювати власну позицію у дебатах і креативно вирішувати нестандартні завдання.
Чи слід визнавати корупційні справи? Я скажу, звичайно, що так, адже це ганебне явище в Україні, особливо під час повномасштабної війни.
Вже не перший рік поспіль колектив юридичного факультету Західноукраїнського національного університету гуртує активну та цілеспрямовану молодь в межах інтелектуального турніру «Натус Вінсер» на Кубок ректора ЗУНУ. Юнаки та дівчата проявляють свої знання та ерудицію, натхнення і творчий підхід до вирішення непростих завдань. Цьогоріч це вже сьомі змагання.
Цього року задіяно 47 команд, і це більше як 350 студентів зі всієї Західної України, з Рівненської, Львівської, Тернопільської і Чернівецької областей. У нас на даному турнірі висвітлено три секції – це право, міжнародне право і правоохоронна діяльність. Кожна школа мала можливість вибрати, в яку вони секцію хочуть потрапити.
Змагання відбувається у три етапи. Перший – розминка.
У нас є три команди в одній аудиторії, і кожна з яких одній одній ставить по 15 запитань закритого типу, і відповідь може бути лише так чи ні.
Другий і основний етап – це дебати, у яких беруть участь три команди. Учасники методом жеребкування обирають тему. За три раунди кожна команда має можливість виступити у ролі доповідача, опонента, а також рецензента.
Є дані командам попередньо певні теми, які вони мали підготувати, до них підготовитися, і відповідно зараз вони перед журі, перед ведучими і секундантами будуть висвітлювати дані питання, в чому будуть змагатися, хто з них розумніший. І третій турнір – це мозговий штурм, на якому задіяні 12 команд, які змагаються також, хто з них розумніший.
Мета турніру – сформувати у молоді інтерес до права та правоохоронної діяльності, а також залучити учнів і студентів до наукової діяльності.
Надзвичайно важливо це робити офлайн, тому що для студентів, для студентів і також для школярів дуже важлива комунікація між собою. Тим більше, якщо вони оберуть дану сферу, саме юриспруденція, то юрист повинен вміти говорити, висловлювати свої думки. І дуже важливо, щоб вони вміли аргументувати свою позицію.
Усі команди отримали цінні подарунки, грамоти і подяки.
Вчинок гідний наслідування. Колишній директор кінотеатру із Бучача, 87-річний Іван Дяків, кілька місяців тому звернувся до громадської організації «Волонтери Бучаччини» з проханням допомогти передати його власний автомобіль на потреби ЗСУ. Чоловік побажав, щоб його старенький УАЗик допоміг знищити не менше сотні клятих окупантів. Після технічного обслуговування волонтери доставили авто на один із напрямків підрозділ зв'язківців. Військовослужбовці висловлюють велику подяку нашому земляку за наданий автомобіль. Йдеться на сторінці «Волонтери Бучаччини» у Facebook. Була боротьба і напружені моменти. Футбольний клуб «Агробізнес» Волочиська обіграв команду «Інгулець» селища Петрове Кіровоградської області. Зустрічалися команди на стадіоні «Юність» у Волочиську. Матч відбувся у межах третього туру чемпіонату України з футболу серед команд чемпіонської групи першої ліги сезону 2023-2024 років. Подробиці поєдинку далі.
Футбольний клуб «Агробізнес» з Волочиська вдома зустрівся з гравцями команди «Інгулець» селища Петрове Кіровоградської області. Напружені моменти у грі футболісти обох команд почали створювати ще на початку матчу. На сьомій хвилині гості спробували пробити по воротах суперника, проте їм не вдалося цього зробити, м'яч пройшов біля воріт. Футболісти агробізнесу вирішили не відставати і вже через кілька хвилин опинилися на території противника та завдали свого удару. Таким жестом пробити суперника їм також не вдалося. Ще один небезпечний момент відбувся на 18-й хвилині. Футболісти команди «Інгулець» ледь не забили свого першого гола. Команди обмінялися ще кількома моментами у першому таймі, але рахунок так і залишився нульовим. У другому таймі футболісти обох команд продовжили боротьбу за м'яч. Господарі змогли відзначитися тільки наприкінці матчу. На 90-й хвилині вони відкрили рахунок 1-0. Точний удар наніс півзахисник команди з Хмельниччини Денис Галенков. Тренери обох футбольних клубів зазначають, гра видалася непростою та напруженою, оскільки вони розраховували на дещо інший футбол. Деякі корективи, кажуть, навіть внесли погодні умови. Перед матчем випав дощ, це вплинуло на стан поля.
Саме головне при такій погоді, при такій грі, це ігрова дисципліна мусить бути присутня на футбольному полі, щоб кожен футболіст робив те, що має виконувати.
Ми теж повинні більше створювати, більше тиснути на ворота суперника. І незважаючи на всі обставини, ми повинні вигравати ці матчі. Як би важко нам не було, яке б не було важке поле, але все в першу чергу залежить від нас.
Матч агробізнесу та Інгулець відбувся в межах третього етапу змагань першої ліги України. Гравці агробізнесу кажуть, що після попередньої невдалої для них гри вони зробили висновки і на цьому матчі зібралися та боролися до останнього.
Тільки побачив момент для удару, десь пів метра зазор, пробив там, бив дальній кут, просто добре, що повлучив туди під саму стійку, хоча сам удар вийшов не дуже сильний. Але головне, що точно, і завдяки цьому здобули 3 очка. Тому всі задоволені, всі щасливі.
Всі дивились і думали: во-во, бий, бий. А він ще вбирає. Ну, він розібрався в тому моменті. Сильно під ногу ніхто не кричав, тому що бачили, що він бере на себе. Він вирішив цей момент дуже, я думаю, шикарно. Ну, це було чудово. І ми повністю йому довіряли.
Наразі у турнірній таблиці чемпіонської групи першої ліги команда «Інгулець» зберегла за собою другу сходинку. У них 46 очок. Гравці агробізнесу мають 33 очки, та у спину їм дихають ФК «Маріуполь», адже у них така ж кількість очок.
Такими подіями розпочався новий тиждень. Сподіваємось, принесе нам добрі новини. Спокійного вечора і до зустрічі на TV4.